Привіт! Ти досі не знаєш, коли подавати документи на бакалаврат цього року? Ми допоможемо тобі з цим. Для початку першого липня створи електронний кабінет вступника і внеси туди необхідні дані. Прийом заяв і документів розпочинається дев'ятнадцятого липня і закінчується о вісімнадцятій нуль нуль тридцять першого липня.
Подання заяви на участь у творчих конкурсах і співбесідах для тих, хто вступає на бюджет, з третього по десяте липня до вісімнадцятої нуль нуль.
Творчі конкурси та співбесіди для тих, хто хоче навчатися на бюджеті, проводяться з сьомого по вісімнадцяте липня та з дев'ятнадцятого по тридцять перше липня для тих, хто обрав контрактну форму навчання. Зверніть увагу, формування рейтингових списків вступників і надання рекомендацій до зарахування та оприлюднення списку вступників на бюджет здійснюється не пізніше п'ятого серпня.
Вступники, які отримали рекомендації, мають подати оригінали документів для зарахування на бюджетні місця до вісімнадцятої нуль нуль восьмого серпня та до вісімнадцятої нуль нуль дев'ятого серпня на контракт. Офіційне зарахування вступників на бюджетну форму навчання проводиться не пізніше десятого серпня. Зарахування вступників на контракт не пізніше тридцятого серпня.
Це все. Ми були раді тобі допомогти. Чекаємо тебе у Волинському національному університеті імені Лесі Українки.